З вісімнадцятого травня, як всім відомо, ми приймаємо в приміщенні ЦНАПу актуалізацію військовозобов'язаних по нормі закону. На початку цього процесу ми видавали витяг про підтвердження актуалізації або витяг про відсутність такої інформації. Вчора оновилися дані, відповідно, всі почули, що тепер видається військово-обліковий документ. Це не військовий квиток, тобто ми проходимо ту саму процедуру актуалізації. Єдина відмінність, що тепер видається не витяг, а документ військово-обліковий з ку ар-кодом. Але якщо відомості давно по заявнику не оновлювалися, це може бути документ без ку ар-коду, а той самий витяг, просто підтвердження, що актуалізацію ви пройшли. Заявник приходить в приміщення ЦНАПу, займає чергу, це у нас в порядку живої черги. Талони ми на дану послугу не надаємо, тому що це не є адміністративна послуга, щоб всі розуміли, що не потрібно брати талончик. Це жива черга. І в порядку черги по можливості вільні адміністратори між нашими основними заявниками приймають чоловіків на актуалізацію. Для цього потрібен паспорт і код, тобто персональні дані, щоб при собі був наявний актуальний номер телефону, тому що приходить смс-очка підтвердження, електронна пошта тут зазначається за бажанням і фактичне місце проживання. Формується заявочка, заявник перевіряє актуальні відомості і ставить підпис підтвердження, що дійсно з його слів відомості внесено коректно. Потім сама система робить пошук. І, відповідно, найдовше в цьому займає періоді це саме пошук. Якщо дія працює добре, це ну, п'ять-сім хвилин. В зв'язку з великим навантаженням зараз зачасту після дев'ятої години ранку, коли основний робочий час, це займає і до півтори години, і дві години. Також додатково хотілося нагадати і наголосити на тому, що у вас є три способи оновити свої дані. Це Т Ц К, додаток Резерв Плюс або ж ЦНАП. Важливо, що дана послуга можлива по всіх ЦНАПах України, тобто незалежності від прописки і фактичного місця проживання. Тому, якщо вам здається, що у нас за великі черги, чи ви задовго в нас чекаєте, будь ласка, зверніться в інший ЦНАП, можливо, в тергромадах менших, де менше, менша кількість населення, у вас буде ця процедура надана швидше.